I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тиждень з 22 по 28 травня. Але, як завжди, перш ніж розпочати, хочу попросити вас підписатися на мій канал. Я не люблю просити, але я розумію, що це допоможе у розвитку мого каналу. Тому, якщо ви не вперше дивитеся мої відео, попрошу вас підписатися та ставити вподобайки, якщо вам подобається цей контент. Я дуже-дуже сильно вам вдячна, якщо ви це робите. Ну що, а давайте вже розпочнемо про тиждень. Зараз трішки слів загалом, що буде відбуватися. Скажу, що цей тиждень також буде достатньо емоційний і нестабільний, і такий важкий. Тому що, як ви пам'ятаєте, що травень у нас достатньо ще такий не дуже комфортний. Але якщо порівнювати його з минулим тижнем, то скажу, що там були процеси більш закриті і, можливо, не все демонструвалося так, як потрібно. Тобто не всі навіть емоційні якісь прояви були відверто показані усім. Тому цей тиждень прояснить всі деталі і буде демонструвати повністю всі емоції, які зараз бурують. <laughs> Є таке слово бурують? Бурлять? <laughs> Які зараз бурлять у кожній людині. Але, як завжди, в кожного аспекту є як позитивні сторони, де ми можемо просто проявляти і демонструвати всі свої навички, тобто робочі моменти ми можемо демонструвати іншим людям, і цим самим зможе побільшати в нас, по-перше, клієнтів і також однодумців. Тому можна цей тиждень використовувати для того, щоб демонстративно показувати весь свій робочий процес або всі свої навички. А з іншого боку, звісно, це буде такий достатньо емоційний тиждень, який може привести нас до будь-яких ситуацій. Тому і агресія також може бути присутня в цьому тижні. Але пам'ятаємо, як використовуємо енергію, вже залежить тільки від нас. Але також на цьому тижні може побільшати зв'язків, комунікацій, переїздів, якихось дрібних таких питань, які потрібно буде вирішувати. Тому цей тиждень вже відпускає нас від тих якихось старих проблем, і ми вже націлено вирішуємо нові і повністю вже розпочинаємо якісь нові процеси в нашому житті. Тому цей тиждень буде достатньо такий, по-перше, що демонстративний, як я вже казала, а по-друге, цей тиждень дасть нам можливості себе і проявити, і розпочати щось нове. Ну що, поїхали з понеділка, як завжди. І в понеділок у нас Марс переходить в знак Лева, про що я й говорю, що всі наші дії, всі наші такі бажання проявитися будуть максимально демонстративними. І скажу, що, можливо, на минулому тижні якась формувалася проблема, яка була так за закритими дверима, і ніхто її не помічав, або, наприклад, ніхто не хотів її вирішувати. То зараз вона вже дасть про себе знати і остаточно вже нікуди від неї не дінешся. Тому з понеділка і буде відчуватися потім і вівторок, і середа. Середа – це взагалі така кульмінація тих всіх подій, які формувалися раніше. Але в понеділок і вівторок це вже буде відчутно, тому що енергії буде достатньо, і все ж таки проблеми, які формувалися раніше, вже не можна буде відкладати в якийсь довгий ящик. Так. Тому скажу, що можете згадати 11 або 17 травня, не або, а і. 11 і 17 травня для того, щоб зрозуміти, яка тематика буде повторюватись зараз у вас в житті. Тому що ось ці періоди, можливо, там не особливо 11 і 17, можливо, приблизно в ці дати була якась подія, яка тільки формувалася, або яку ви вирішували, або такий емоційний стан був достатньо нестабільний. Тому ось в понеділок і вівторок, можливо, що ще будуть намагатися улагодити якісь такі проблеми, то в середу вже ця проблема просто вийде на поверхність. Тому середа – це буде такий пік агресії або пік якоїсь ситуації, яку потрібно вирішувати. Але скажу, що в цей період можна компенсувати так, цю енергію. Яким чином? Проявляти свою експертність в першу чергу, проявляти всі свої навички, показувати, демонструвати всю свою роботу, проявлятися в соціуму, показувати, наскільки ви експерт в якійсь темі і взагалі показувати всю свою ерудицію. Таким чином у вас не залишиться часу на те, щоб виясняти відносини. І навіть якщо будуть якісь конфліктні ситуації, все одно своїми активними діями ви зможете компенсувати ось ці такі емоції. Четвер такий день, коли може прояснитися якась інформація, скоріше за все, що це не дуже корисна інформація, або навіть не те слово, щоб корисна, можливо, вона не дуже приємна, в першу чергу для вас, або, можливо, для інших людей, які вас оточують. Це, можливо, якась таємниця, яку б ви або інша людина хотіли б приховати, але все ж таки ця таємниця виходить на перший план. І тому скажу, що в четвер краще за все тримати так язик за зубами, тому що якась інформація, ви в емоціях можете сказати якусь інформацію, яку не потрібно було б говорити іншим людям. Тому слідкуйте за тим, що ви говорите, щоб на емоціях не наговорити лишнього. Я не скажу, що це може привести до конфлікту, але це може якось вплинути на ваші стосунки з іншими людьми. Тому будьте уважним до того, що говорите в цей день. В п'ятницю можуть проходити такі цікаві достатньо ситуації і, можливо, навіть приходити якісь цікаві ідеї в вашу голову. Тому скажу, що може бути і турбулентний такий момент, коли ви не розумієте, як вам краще проявитися, так, показати всі свої навички або взагалі як реалізуватися, але ідей буде достатньо. І вас може так трошки кидати. І вас може якось трошки кидати зі сторони в сторону, і ви будете метатися, є таке слово. Так. Тому ви можете метатися трошки між своїми ідеями і не розуміти, як себе проявити краще. Але запам'ятовуйте ось ці оригінальні ідеї, якщо вони, правда, приходять в цей день в вашу голову. Тому можуть бути такі турбулентні моменти не тільки в якихось життєвих ситуаціях, а й взагалі в такому емоційному вашому стані. Субота та неділя буде вимагати достатньо серйозності, такої дорослої позиції, розуміння того, що ми відчуваємо в першу чергу, що насправді бажаємо і як хочемо себе проявити. В першу чергу, коли ви захочете демонстративно щось показати і проявити себе, в першу чергу задайте питання, чи ви насправді цього хочете. Тому що в цей період потрібно заглянути в якісь внутрішні процеси, які зараз у нас відбуваються. Просто так робити щось, не розуміючи того, чи воно принесе мені користь, чи воно насправді мені потрібне, чи це насправді те, чого я хочу, що мені подобається. Краще за все спочатку заглянути в середину себе, зрозуміти, що це насправді ваші бажання, і вже потім проявлятися так, як ви цього хочете. Тут не вийде просто діяти так, як ви до цього звикли. Тут потрібно буде все ж таки в першу чергу розібратися з собою. Тому потрібно буде в першу чергу розібратися з собою та своїми почуттями, а вже потім діяти і проявляти всі свої дії в соціуму. Тому якось так буде вже субота та неділя націлювати нас на такі конкретні дії, можливо, фокусувати на більш детальних якихось моментах в нашому житті. І все ж таки емоційно вже стан буде трошки стабільніший на вихідних. Я надію, що всі пам'ятають, що травень місяць ще достатньо такий нестабільний і достатньо важкий такий місяць. Тому залишився всього-навсього тиждень. Я надію, що ми проживемо його дуже добре.
Виправимо ситуації життєві, які нас турбують, і все ж таки зробимо висновки, як потрібно діяти, а як ми діяти не повинні. Ну що, на цьому все. Буду з вами прощатися. Надіюсь, що цей тиждень подарує вам можливості прояснити питання у всіх сферах вашого життя, і вже нарешті ми відпускаємо потрошки травень місяць, тому що червень буде вже не настільки емоційний і не настільки конфліктний, і, можливо, я надіюсь, що і ситуація в країні теж буде не такою нестабільною, як це відбувається саме зараз. Тому до нових зустрічей. Бажаю вам всього найкращого. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Зустрінемося з вами зовсім скоро. Та, як завжди, все буде Україна!